Як придбати нерухомість за державною програмою є оселя? На сьогодні існує дві програми. Є оселя. Перша це та що існує з минулого року, і відсоткова ставка складає 3%. І друга, яка в дію вступила з 1 серпня, і складає 7%. За програмою під 3% відсотки можуть придбати нерухомість наступні громадяни. По-перше, це військовослужбовці, по-друге, це медичні працівники. По-третє, це наукові працівники. І четверта категорія це працівники освіти. Друга програма під 7% – відсотків. Там є Лише дві категорії: це тимчасово переміщені особи і всі інші громадяни України. Головна умова першої програми: це військовослужбовці мають бути за контрактом: працівникові працівники, медичні працівники та працівники освіти мають працювати в державних та комунальних установах. Якщо ви працюєте в приватній школі. То вже заздалегідь Ви розумієте, що на умови першої програми ви не можете претендувати. Ваша програма друга. А тепер розберемо покроково. Незалежно від програми, під 3% чи під 7%. Вашим першим кроком має бути реєстрація в програмі Дія. Другим кроком обов'язковим ви маєте надійти до відділення банку, який ви вибрали, і підтвердити свій дохід документально, чи то буде справка довідка про зарплату, чи то буде виписка з зарплатного рахунку. Там же на місці ви зорієнтуєтесь. Але це є обов'язково. І запам'ятайте, сума, яку ви бачите в дії, і сума, яку вам прорахує банк, дуже часто відрізняють. Одна від одної. І вже третім кроком, після підтвердження вашого доходу банком, є пошук житла, яке відповідає критеріям програми. Але хочу вам нагадати, що незважаючи на те, що це єдина програма по Україні, в кожного із банків є коригування згідно умов праці даного банк, даної банківської установи. Тому якщо один банк приймає і робить угоди за довіреністю, то інший банк такий. Угоди взагалі не робить і велике прохання всім, якщо ви звертаєтесь до ріелтора допомогти вам знайти квартиру за програмою, обов'язково скажіть всі ваші попередні кроки і де, що вам відповіли. Тому чим більше інформації ви дасте, тим ефективніше буде подальша ваша співпраця. І про головне: за першою програмою під 3% відповідають цієї програмі лише будинки, які в межах обласного центру мають. Бути здані в експлуатацію не більше 10 років за межами обласного центру, там може бути і 50, і 60. і обов'язково має бути оформлене право власності. Але за другою програмою під 7% там є лише одна умова незалежно від місця знаходження квартири. Будинок має бути введен в експлуатацію не більше трьох років. Ви Маєте розуміти і бути готовими на те, що ви вибираєте не квартиру мрії, а враховуючи обмежені умови програми, ви вибираєте практично з п'яти шести квартир, яких на сьогодні вже залишилось не також і багато пропозицій. І поряд з тим, ще має бути власник погодитись на умови цієї програми. Чвертий крок у нас це підписання угоди зарахування коштів і їх зняття. Це займає. Один, два, то і три дні. І лише п'ятим кроком у нас є передача ключів і святкування новосілля. Тому, якщо ви бажаєте всі ці п'ять кроків пройти бистро і ефективно, залишайте заявки в особисті повідомлення, і ми з вами зв'яжемось.